Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом таких розрепанців, таких чудових гарних пиріжків, весняних таких. Така чудова начинка виходить, неймовірно смачна начинка виходить, от, і багато начинки виходить, дуже, дуже смачної, багато начинки. От, я ще таки з такого тіста готувала плетенку українську, ще пиріжки є так само на каналі, пиріжки з рисом і з яйцем, я вам дам посилання і на це тісто, і з цього тіста я багато вже робила, і вони дуже-дуже смачні виходять. Кому цікаво, як ми готували їх, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно 250 мл теплого молока. Робимо опару таку. І до цього молока додаємо 25 грам дріжджі, столову ложку цукру, розмішуємо це і додаємо сюди 150 грам муки. Ставимо на 10-15 хвилин, аби дріжджі розпустилися і підійшла опара. Накриваємо. Опара наша підійшла. Ось як гарно. Будемо замішувати тісто. Додаємо сюди чайну ложку солі. Додаємо сюди ще, хто любить більше цукрене, можете дати більше. Я даю ще таку рівну ложку цукру. Ще додаю сюди. От, додаю сюди 2 столові ложки олії. Ось 3. Так, і додаю сюди яйці. Одно ціле яйце додаю. До речі, як місити це тісто універсальне, як місити, у мене є на каналі, я вам дам посилання от, на таке тісто. Сюди ми додаємо ще білок, а жовток ми відкладаємо окремо.
Так, і це змішуємо тепер усе гарно. І додаємо сюди, тут у мене є 500 грам муки, додаємо ще сюди так, не всю зразу. Додаємо муку, розмішуємо цю муку. І додаємо сюди 75 грам м'якого масла. В кінці вже в заміс додаємо сюди масло. І підмішуємо, скільки ще треба нам буде муки, замішуємо таке тісто. Ось таке замішуємо трохи липкувате тісто. Мука під 500 грам пішла вся. О, ще навіть висиплю все сюди. О, ось це вимішу файно і добавлю сюди олії, змащу ту олію і поставимо, аби підходило на годину. Ось таке тісто. Гарне. Най підходить. Готуємо начинку. Тут у мене є 300 грам зеленої цибулі. Ви можете давати і менше, хто що, скільки хоче, скільки дає. От я маю 5 яєць, 150 грам відвареного курячого філе. Все нарізаємо дрібонько. Складаємо все окремо. Так, цибульку ми нарізали, тепер нарізаємо ось 5 яєць. Дрібно так нарізаємо. На троє і так нарізаємо. Всі п'ятеро так наріжемо. І кладемо окремо. Тепер наріжемо таке куряче філе. Я його відварювала у підсоленій воді з додаванням цибулі, лаврового листка, перцю і солила. І так я тут, ви можете дати і більше курячого філе. Собі м'яса можете дати і більше. Можна давати і ще раз так. Тут у мене є 150, можете дати і два. І два курячі філе. І так дрібонько теж нарізаємо. Кладемо окремо. На розігріту сковорідку даємо 40-50 грам масла. Отут розтоплюємо його.
До нього додаємо ще 2-3 ложки олії. Просто так. Най розтопиться і будемо всипати сюди цибулю. Нарізану. Будемо її трошки так підсмажувати. Добавимо трошки солі. Десь так пів чайної ложки солі додамо. І най просмажується трошечки, аби вона сі зменшила в об'ємі. Так, коли цибулі зменшилася в об'ємі, додаємо сюди яйці. Трошечки їх так разом з цибулею обсмажуємо. Аби вони поєдналися отако. Трішки так. І до цього додаємо ще нарізану філе нарізане курки. Додаємо ще трішечки перцю на кінчик так. Бо я перець давала в куряче філе, але так трошки на кінчик чайної ложки я даю. Ось. І додаю сюди 100 грам або твердого сира, а у мене буц. Як буц робити, я вам дам посилання. Я завжди використовую собі буц. У мене морожений. От, і я просто виключаємо вже і просто розтоплюємо, аби він ся розтопив отут. І розмішуємо так. Кладемо, аби простила начинка. Це просто в гарячу вже таку. Все, начинка буде готова. Дивіться, вже робиться такий, топиться. Ви можете дати будь-якого сиру твердого, чи моцарели навіть, чи будь-якого сиру ви можете дати, дуже буде смачно. Я собі використовую цей. Ось дивіться, як він вже плавиться. І ми просто викладаємо у другу миску, аби остивали. Аби начинка остила.
Так, наше тісто підійшло. Дивіться, як гарно підійшло. Ось. Ось таке. Викладаємо його на стіл і отако його обминаємо. Муки ми вже більше давати не будемо. Будемо ділити його так грам по 50, 50, грам 50-55. Отако будемо ділити на такі кусочки. Тут у мене 20 кульок вийшло, тепер будемо ми їх отакі кульки робити, закладати всі у цей во, підкатувати кульки. Так, ось таких ми накрутили кульок, залишаємо їх, щоб підійшли. Отак. На 5-10 хвилин. Так, наші кульки вже підійшли трохи. Ось тепер ми будемо формувати наші розрепанці. Ось, беремо отако. Можна його і прокатати. Я буду просто руками отако, завжди роблю руками. По краях тонче, на середині трошки грубше. Начинка прохолола і даємо столову ложку начинки. Отаку. Сюди добру. Таку. І тепер от що ми робимо? Закладаємо ми боки. Ось тако. Навіть меншу робимо дірочку. І отако. Отак. І отакі будемо всі формувати, лише треба добре защипати отут оці краї, аби нам не порозходились. Ось такий виходить пиріжок. Навіть отако, <clears throat> я ще раз вам покажу, потрошка отако вдаємо цієї начинки по столовій ложці і так розподіляємо отако. Ще раз я показую кінці. І з цього боку кінці. Так гарно защіпуємо, навіть беремо мукою собі, аби вам не розходилося. Так і до середини. І тоді беремо отако, як защіпаємо вареники. Отак я ще зроблю, аби вони сі не розходили. Отако.
А цю у другу сторону. Так як ми робимо такі на вареники. Ось так. Притискаємо гарно і робимо такий розрепанець, такий пиріжок. О, видите, як уже гарно виглядає. І що буде краще, не буде так розходитися. О, дивіться, так само. Цей пиріжочок, такий ми робимо невеликий, бо вони зараз підійдуть, от, і будуть більші дірочки робитися. О, а тоді отако, отако. І все, і такі пиріжки робимо. Ось таких ми зробили розрепанців. І тепер ми ставимо їх, аби вони ще трохи підійшли. Розрепанці вже підійшли. Ось такі. Тут я збила один жовток той і лишку води дала. Так, начинки нам стало, повністю стало начинки. Тепер беремо, змащуємо цим жовтком наші такі пиріжечки. Сиплемо кунжутом зверху. Хто не любить, може і не присипати, але я люблю кунжут, я завжди присипаю ще отак кунжутом собі. О, повністю. Так, і ще зверху кожну отак цю дірку я даю ще трошечки сира. Отако. І будемо випікати в розігрітій духовці 200 градусах 20 хвилин. Дивіться, які виходять файні наші розрепанці. Дивіться, які поспікалися. Дуже, дуже гарні вийшли вони. Дивіться, які дуже. Вони такі мають бути, трохи мають отако і розрепуватися, і зато вони всі називають розрепанці. Розтріскуватися мають. Ось так. Такі о, то-то. Прекрасні такі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І ці які делікатні виходять такі. Багато начинки. Начинка дуже смачна начинка така виходить. О, ось такі, дивіться, яка краса. Яка краса. О.
До зустрічі! Ось такі чудові, гарні виходять такі розрепанці. Вони м'ягесенькі такі взагалі дуже, дуже такі, дивіться, які гарні пропечені, гарні такі. Я вам покажу, які всередині. Ще дивіться, парує, дивіться, скільки начинки багато і які дуже м'ягесенькі. Весняні, чудові, смачнесенькі, варта. О, видите, які. Тіста мало, начинки багато, прекрасні виходять. Їх смакують і в гарячому, і в холодному вигляді, чудові пиріжечки. Можна і на фуршет давати, можна на пікнік брати з собою, можна на будь-то той так собі смакувати, чудові, чудові такі то те брати. І взагалі дуже смачна начинка, неймовірно смачна начинка. Весною, коли багато зелені, цибулі, яйців багато є, яєць, можна приготувати. Можна тут ще додати, у цю начинку ще можна додати або помідор, або перець буде також дуже такий болгарський. Перець буде дуже-дуже смачно також. Начинку собі робите під свій смак. Що любите більше, то того і даєте. Так що готуйте. Ми вже спробували.